Всім привіт! Я, в принципі, дуже щиро вдячний всім за фідбек під відео з ТЦК, але ви сприйняли мене як неграмотного і все тому подібного. Може, я таким і являюся, бо не знаю всіх законів, постанов і все тому подібне, але чомусь дуже цікаво, чому ви саме наголосили мені на тому, що вчи там закони і все тому подібне. Даже якщо відкрити банально ту ж саму Конституцію, можна побачити десятки прав, котрі в принципі порушуються, і це факт. Зрозуміло, ми будемо вчити закони, все тому подібне, і в деяких ситуаціях це спрацює, а в деяких ні. От і питання, яким чином тоді діяти. В плані того, що тебе можуть не слухати, вибити телефон з рук, забрати його, видалити інформацію, розбити все тому подібне. Тобто це, звичайно, добре, але, мабуть, потрібно придумати план як для теорії, так і для практики. І тому хотілося б, собственно говоря, вам це питання задати. Да, очевидно, я там дивлюся всі ці закони, що порушується, що не порушується, можу їх всіх зачитати, розповісти і все тому подібне. Але раптом це буде темна ніч, коли мене просто спакують на слові "ви не маєте права", і отак бусиком гремнуть просто і пише пропало. Тому я не то, щоб нарікаю на вас. Ні, навпаки, це добре, якщо у вас є можливість вчити закони таким макаром противодіяти бездіяльності, так? Ніби це я правильно кажу. Це добре, але я кажу, що якщо у вас є план А, то план Б було би також добре мати. І, в принципі, може навіть тут теж написати свою думку з цього приводу, а як же ж діяти в випадках силової, а не іменно мобілізації, коли ти, що називається, строїш як студентів по фактам. Випадки є і ті, і ті. Тому я наголосив на тому увагу. Отако. Іду далі вчити закони і Конституцію. Дякую ще раз вам за цю корисну пораду. Чекаю вашого фідбеку, бо мені насправді цікаво. Ніколи не кажи ніколи, щось та й може пригодитися в житті.